Це мікрофон?
Угу.
Тоді можемо записати. Друзі, сьогодні нарешті той довгоочікуваний день, коли ми визначимо, хто саме стане переможцем і виграє рюкзак від магазину 1sport.com.ua. І я чесно скажу, дуже довго думав, ми загалом колективом довго думали, як зробити так, щоб нас не звинувачували в якомусь упередженому ставленні і щоб конкурс пройшов по-чесному. Тому було вирішено, що має визначати той вираз і те слово, яке стане переможцем, людина, яка є взагалі не ангажованою, не знає нікого взагалі ні з нас, ні з вас. І, звичайно, що ця людина не мала бути просто людиною якоюсь з боку припьоку. Це має бути спеціаліст в сфері матюків. І хто є спеціалістом в сфері матюків? Це, а як Костя сказати українською мовою? Чоботар, чоботник, чоботарник?
Та який чоботар? Ти на юго-западі, сапожник.
Типа, будь попроще?
Будь попроще.
Ну да, слово ми у сапожника запитаємо, яке слово саме йому сподобається найбільше. Ларьок, Південно-Західний район і ваші слова. Come on. Для того, щоб, наприклад, замість якихось матюків його вживати. Можемо ми таке з вами?
В принципе, можно.
Да?
Курит как сапожник, пьет как сапожник, матюкается как сапожник.
Ругається як сапожник, да. Чи це правда взагалі з вашої практики?
Вообще, если по мне, то это неправда. Я вообще не пью, вообще не курю, но иногда матюкаюсь.
Хотів уже сказати, все, я пішов, але.
Нет, но иногда матюкаюсь, потому что без этого у нас нельзя.
А скажіть, так чого? Через те, що інколи там підошва на місце не стає, да?
Нет, ну вообще, ну в русском языке у нас эти слова употребляются не только в русском языке, это у нас, да, вот украинцы, русские.
Чи ні?
Вот, по крайней мере, я говорю по-русски. Вот. Употребляется как для связки слов.
Я зразу вам всі їх озвучу, а ви потім виберете те, яке вам найбільше подобається.
Да.
Сепаратіст, Європа, Супчик, Язь, Іпатій Потій, Вуаля, Йосип Голий, Ейяфіатляйокудль, це вулкан в Ісландії, по-моєму, Йокерний Бабай, Цуцик, Єдрьони Пасатіжи, Лямбда, Конь Педальний, Бугагашенька, Ізабелла.
Ну, я употребляю несколько из них, но мне сразу все, конечно, я не запомнил, но там есть...
Виберіть топ-3, нам треба точно. Виберіть топ-3 із цих топ-3 одиницю, щоб вот это вот сепаратисти вниз пошло.
Вот, и пати-поти.
Так.
Вот. Это вот я иногда употребляю. Конь педальный. Вот. Ядреный пассатижи. Ну, мне больше всего, конечно, здесь нравится такой более-менее. Ёкарный бабай.
Підходить, да?
И Иосип голый. Вот эти, вам три, да, надо?
Да, назвіть для початку топ-3.
Значит,
Хтось виграє Так.
ёкарный бабай. Мне больше всего так вот, для меня. Ядреный пассатижи и конь педальный. Вот эти три.
Угу. А з них одне.
Из них мне больше всего, конечно, нравится конь педальный.
Конь педальний.
Да.
Бо він педальний чи бо він конь?
Ну, главное, наверное, то, что он конь.
Угу.
Ну, а педальный это как уже для...
Це ж непогано, да?
Да.
Дякую. На цьому наш конкурс завершився. Переміг конь педальний. Чесно зізнаюсь, що я не в захваті саме від цього вислову, але все чесно, як і домовлялися, людина зі сторони визначила правильний варіант, ну, на її думку, людина фахівець в галузі нецензурних слів. Відповідно, та людина, яка надіслала саме цей варіант, отримає подарунок, рюкзак від магазину 1sport.com.ua. Все. Це печально. Раз квадрат вашу гіпотенузу. Ну все.
Просто пускай они будут теми людьми, которыми они бывают, а не такими, которые они есть сейчас. Ты не понял?
Ні, можна ще разок.
Да. <laughs>